Кожному із нас дав велике благословіння бути в церкві Божій і почути Слово Боже, помолитися, поспівати разом, звершити служіння перед Богом Святим, який створив тебе і мене, який створив всю землю, який створив світ. До цього Бога сьогодні прийшли ми поклонитися. Цьому Богу прийшли ми помолитися, який сьогодні чує молитви наші, який сьогодні бачить, хто скільки часу йшов на це місце, хто сьогодні сидить, а хто сьогодні стоїть, і це Бог бачить, і там все записано. Оця людинка простояла все служіння, і він там отмітив. Це жертва, це жертва наша, що ми прийшли, що ми йшли, що ми добиралися. Хтось поїздом, хтось машиною, хтось пішком. Але ми прийшли в дім молитви помолитися Богу. І тому, дорогі друзі, я б хотів дуже коротенько прочитати Слово Боже і дякувати Богу за це служіння. І в кінці служіння ще буде об'ява, яку б я хотів, щоб ми її почули, не пропустили. Читаю я Слово Боже, це буде записано Євангеліє Матфея. Євангеліє Матфея, це буде десята глава, з першого вірша. «И призвав двенадцать учеников своих, он дал им власть над нечистыми духами, чтобы изгонять их и врачевать всякую болезнь и всякую немощь». І тут дальше пишуться імена дванадцяти апостолів, учнів. Пропускаємо імена, я думаю, ми знаємо цих учнів, які були в Ісуса. І будемо читати з шостого вірша. «А идите Наипаче к погибшим овцам дома Израилева. Ходя же, проповедуйте, что приблизилось Царство Небесное. Восьмий вірш говорить: больных исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, бесов изгоняйте, даром получили, даром давайте. Господь дав силу і владу для своїх учнів і говорить: даром получили і даром давайте. Сьогодні людина звикла до цього. Хтось помер, похорон. Надо відспівати. А скільки стоїть? Даром получили і даром давайте, Біблія говорить. Пара вінчається, надо повінчатися. Ой, а скільки стоїть повінчатися? Даром получили, даром давайте. Отак Біблія говорить. Тому, друзі дорогі, нехай Бог нам допоможе, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми вірили в Слово Боже, що спасіння дається даром, вінчання дається даром, молитва за хворих дається даром. І зцілення приходить від Господа даром по молитві і по вірі. Коли ми звертаємося до Бога, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Він говорить: я з вами. Він говорить: я вас чую. Він говорить: я допоможу тобі. Тому, дорогий, дорогий друже, дорогий брат і сестра, довірся Богу, відкрий своє серце, говори з Богом. Можливо, сьогодні, знаєте, у нас є якась проблема, і ми не знаємо, як вирішити. Прийшов час вечірній лягати спати. Склонись перед Богом на коліна своє, якщо можливо. А ні, то стань на ноги і скажи: Господи, у мене в сім'ї проблема, у моїх дітей проблема. Ісус, допоможи вирішити. Я не знаю, як це зробити. Я не знаю, як допомогти, в мене нема чим можливості. Але ти допоможи, вийди на зустріч. І Господь є той, який чує оту таємну молитву і виходить на зустріч. Тому, дорогі друзі, Біблія, вона навчає нас. Біблія, вона дає нам надію. Біблія – це Слово Боже, яке ніколи не змінюється. Біблія – це та книга, яка ніколи не старіє. Є книги, які ми читали, чи лежать на полочці в нас і Ми раз прочитали, другий раз, і вже говоримо, та ми знаємо, що там, і вже не інтересна та книга. Але Біблія, вона кожен раз, скільки б ми її не читали, вона нам все, все більше і більше відкривається. Більше глибини ми черпаємо із Слова Божого. Буває, щось прочитали, вроді б то й не зрозуміли. Знову відкриваємо, читаємо, у, уже щось більше ясніше. Ми у четвер були на домашній групі у Становій, і там я так вирішив прочитати е, ну, таке Слово Боже про Бога. Хто такий Бог, звідки він взявся, і місця Писання. Я говорю, давайте будемо разом відкривати і читати. І хто перший знайде, той читає. І так ми проповідували всі разом, хто там були. І так, знаєте, ті люди, які почали ходити, і вони навіть, ну, не дуже розуміють, де старий заповіт, де новий. Говорю, давайте відкриємо Матфея, там така-то глава. І дивлюсь, вони читають, шукають, шукають, там Битіє починають. Говорю, ні, далі, далі відкривайте. Ну, дійсно, друзі, ну не кожен знає навіть на пам'ять по порядку всі книги Нового заповіту чи Старого. Скільки взагалі тут книг в Біблії, в Старому заповіті, в Новому заповіті, скільки євангелістів написали Євангелія, скільки послань. Це не кожний. А от те, що нам дуже важливе, це ми знаємо. Ибо так возлюбил Бог мир, что дал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Оце нам дуже потрібно знати, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб дати спасіння кожному, хто повірить в Ісуса Христа. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми вірили Богу, молилися до Бога, завжди, завжди відкривали своє серце і по можливості читали Слово Боже. Воно буде нас навчати, воно буде нас змінювати, і Бог буде відкривати нам через Слово Своє, як нам війти в Царство Боже. Дорогі друзі, Царство Боже за гроші не купиш. І в Царство Боже через пропуск, який ложать на лоба покійнику, цей пропуск не дасть можливість війти в небеса. А віра в Ісуса і виконання Слова Божого, оце дасть війти в Царство Боже. Тому нехай Бог нас благословить і допоможе. Я хотів би сьогодні звернути одне, ну, на одне місце із Слова Божого, там, де Ісус Христос, там, де Ісус Христос одного разу з учнями плили на лодки, на човні, І Христос, дуже часто багато людей було біля Ісуса. І коли Він сів в той човен, Він приліг і заснув. І коли він там спав, то учні пливли до другого берега. І коли вони гребли, то Біблія говорить, дуже велика буря стала підніматися на тому озері чи річка. І дуже хвилі великі. І учні старалися якось до берега швидше допливти, але не, не могли вони справитися. Просто волни стали заливати човен, а Христос спить. І крепко спить. І Біблія говорить, учні, вони стали будити Ісуса. І говорять: Ісус, тобі що, нас не жалко? Ти бачиш, що ми загинемо, і ти разом з нами. Ісус, ну щось зроби, допоможи. Ісус встав, наверно, потягнувся, позіхнув, спав вже, знаєте. Встав, подивився, волни великі, протягнув руку і говорить цим волнам, цій воді: замовчи, вспокойся. І велика-велика тиша. Учні дивляться на Ісуса. І вони були здивовані, шоковані. Ісус, а що це? А Христос повертається до них і говорить: а де віра ваша? А чому ви так не зробили? Дорогі друзі, нехай Бог нам допоможе. Яка буря не піднімалася, щоб ми надію нашу покладали на Нього, на Ісуса. Довірилися Богу, і Бог попіклується, і Бог допоможе, і Бог захистить, і Бог поставить свою охорону, тому що Він творець і знає тих, хто кличе до Нього. Нехай ім'я Боже благословенне буде в твоєму і в моєму житті. У нас зараз буде молитва. Ми будемо дякувати Богу за це служіння, за недільний день, за цей ранок, який Бог подарував. Будемо дякувати Богу, що Він зібрав нас і дав можливість сьогодні провести це спілкування один з одним і з Господом Ісусом Христом. У нас зараз буде молитва, і ми можемо сказати свої потреби, за що помолитися, і разом помолимося один за одного.